Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. Кампанія "Персні влади". Ще один тиждень минув, і я готовий зробити ще один відеозвіт про всі зміни, які відбулися за цей тиждень. Всі PvE бої, розвиток будівництва і взагалі розвиток аккаунту за останній тиждень. Вмощуйтесь зручніше, поїхали. І давайте поговоримо про прогрес сервера. За останній тиждень або другий тиждень від початку кампанії сервер зумів дійти до сьомої глави. Шосту главу він, правда, не завершив до кінця. 35 з 45 контрольних точок було захоплено, що дивно, тому що сервер дуже активний. І відкрилась скриня Lethal Invasion з Глашею і з Witch King. Я її відкривав три рази, четвертий вже відкривати не буду, хоч і Глашу я не дотягнув до 10 рівня поваги, але це вже би був психоз, якщо б я відкривав її далі. От, тому чекаємо новорічних скринь, чекаємо якихось інших івентів і відкриватимемо пізніше. Ось. А стосовно сьомого завдання, то нам потрібно збудувати 6 тисяч бараків з додатковими юнітами від інших фракцій. Оскільки фракцій тут немає, ми будуємо окремі будівлі ззовні замку, навколо нього. Ось, і я думаю, що за 5 діб ми встигнемо збудувати 6 тисяч таких будівель і отримаємо можливість мати не 100, а 200% досвіду за завдання в таверні. Поїхали дивитися на карту. За останній тиждень відбулося справді дуже багато змін, і мали створитися нові королівства. Я думав, як в попередньому сезоні за цю кампанію "Персні влади" створювалося чуть ли не 20 королівств, і їх було дуже багато, дуже багато різних кольорів на карті, а зараз у нас ситуація ось така. Ось, дуже все стало дуальним. І скоро буде війна. Зараз затишшя було. І кожен зі сторін накоплює сили, накопичує. Ось тут ми вже билися, але зараз затишшя, всі збираються на переправі. От, чорні наші три клани і оранжеві проти нас сили добра, я так розумію. Ну і Ізенгард. Ось, подивимося, що з цього вийде. Темні проти світлих. От, ми захопили ще одну точку ось тут. От, і потихеньку розвиваємося. Я думаю, що це буде мочилово шито. От. І давайте тоді дивитися наступні глави.
Що ж я такого цікавого тут за останній тиждень набудував? Давайте дивитися і розбиратися. Як бачите, замок мій ще не 10 рівня, але він в процесі, 25 годин і все буде вже готово до того, щоб ми будували наші Т4 юніти колісниці. Наскільки ви всі знають, в цій кампанії є лише дві сторони: темні люди, злі люди, люди зі сходу і західні люди або світлі, світла сторона. От, і обидві ці сторони ми можемо будувати разом з Т4 юнітами і змішувати їх командирів. Оскільки це мій темний аккаунт, тут в мене лише темні командири, і, скоріш всього, я не буду прокачувати, відкривати світлу скриню на цьому аккаунті. Тому будемо користуватися лише темними силами, але нуменорські quarters, як це перекласти, я все ж збудував для того, щоб отримувати більше золота. Ось, і ми будемо будувати далі на наступному тижні ось цю будівлю, щоб отримати цей тип юніта, четвертий та четвертий колісниці, які за фракції, якщо грати, то вони граються за рун. Їх багато хто, скажімо, не любить, вони слабші, ніж інші Т4 юніти, але певну перевагу в них можна все ж отримати, якщо їх гарно прокачати і віддати їх хорошому командиру. Що стосується інших будівель, далі я планую будувати академію до 10 рівня і також посольство, щоб прокачати до 10 рівня всі мої зовнішні споруди. Ось вони ось тут, як ви бачите, є, їх можна побачити. Кого я там набудував? Давайте зараз подивимося. Однозначно для пришвидшення будівництва орків, лучників, я збудую 10 рівень. Вони дуже класно підходять для Сунінд, вони дуже добре зараз в мене підходять для Гріми, який дуже добре бустить лучників зараз в мене в моєму сетінгу, але про героїв далі поговоримо. Ось наступний будівля, це є будівля для кінноти орчої, яку я буду використовувати суто виключно для Кхамула. У мене кхамул білд суто на кінноту буде. Але це я буду будувати пізніше, зараз це не горить, тому що їх багато не потрібно. І поки що не використовував, але цих чуваків я буду давати, тестувати для Гріми і дивитися на його дамаг вогняний разом з цим, тому що вони орки, а в мене Гріма дуже гарно бустить орків. Урукхаїв, перепрошую. Це вони урукхаї. Ось, це план мій на будівництво на наступний тиждень. Переходимо до персня.
Перстень мій слабенький, не так, щоб дуже добре я його прокачав. Трошечки не зовсім та послідовність, яку би я хотів, але все ж я до неї йду. Що у нас є? На 90 рівні я прокачаю наступний рівень клітинок, плюс 10 до можливості захоплення клітинок. У мене прокачані концентрація і сила героїв на максимум. Треба було їх трошечки пізніше прокачувати, але нічого. І швидше кинути все в те, щоб мені відновлювалися швидше паверпойнти. От, і зараз також я спочатку кидав один сюди, для того, щоб отримували за кожну дію герої більше experience у, і одну сюди. Але це була помилка, краще було зразу докачати до максимуму плюс 10% до атаки всієї армії, щоб легше захоплювати клітинки, але вже як є. Зараз я докачаю до максимуму цей скіл, тоді Experience, і Urgent Support кину ще один skill point сюди, щоб можна було бігати по фортах. От, і далі ми повністю переходимо до ось цієї гілки, де я буду пришвидшувати марш, зменшувати час найму війська і, в принципі, все стандартно по класиці. Ну, ось такий приблизно план. Зараз у нас в мене 33 максимум, тому що ми захопили контрольні точки, які дають збільшення кількості поінтів сил регенерації. Ось так. Переходимо до наступного розділу. Давайте дивитися на моїх героїв. Зараз першим в мене є Гріма і Сунінд, тобто це два основні герої, якими я користуюся. Гріма мій останні 4 дні, до речі, дуже цікаво, в таверні випадали завдання суто тільки на 60 і на 30 поінтів до поваги Гріми. І це було дуже радісно для мене, тому що я дуже пришвидшився, щоб докачати Гріму до 13 рівня. Ось його унікальний кінжал, я весь час ним хвалюся, але він мені реально подобається. І далі ви побачите в PvP, PvE боях, чому саме. Witch King плакав. Ось, нічого поки що я не прокачав в ньому. І скілпойнти мої його виглядають так, тобто білд. Все в Worm Tongue по максимуму, збільшення дамагу на 40% для тих, хто під дією безумства. Виживший, звісно, мінус 30% починається з четвертого раунду. Уникання дамагу і зменшення на 30% його в перших двох раундах з 50% можливістю. Далі я все вкачав в праву руку, 15% до фокусу, що дуже круто для гріми, і 15% для melee юнітів. От. Але я завжди ходжу із одним отрядом лучників. Чому саме, зараз покажу.
От, і ще й фокус плюс 15 додалося. Зараз я все вкачую в defense, тобто, ну, Гріма у нас виступає як танк, який кидає Madness. Унікальне насправді поєднання, яке мені дуже подобається. І прокачавши до максимуму плюс 35, то навіть лучники мої будуть досить броньовані. І всі решта скіл-поінти, які в мене залишаться, я кину сюди. Тому що це збільшує швидкість героя, а швидкість критично важлива для Гріми, щоб він міг якнайшвидше кинути своє безумство. Ось, і на останніх рівнях це бажано робити, тому що на перших рівнях додається дуже небагато плюсів за ці 1%. От, і тому краще спочатку кинути в щось більш важливе, яке більш дає профіт. І вже на останніх рівнях кидати сюди скілпойнти для Гріми. Ось такий от в мене зараз він. Сунінд. Поки що все ніяк не можу в щоденній скрині вибити ці поінти для Сунінд, щоб їх купити за ваучери. Я вже їх назбирав достатньо, щоб прокачати майже до третього рівня. І я думаю, що, можливо, буду відкривати скриню Steadfastness, де Сунінд і випадає її Respect Item. Що в мене тут по одягу? Я використав все ж таки цей шлем, який дає дуже класний defense до Евілменів, а Евілмени зараз в мене головні. От, зменшується мілішний дамаг для melee юнітів 4%. Оцей хрестик я поки не маю що чим замінити, але 104 фокусу насправді 35% дуже мало, якби було хоча б 40-45, можна було би грати і не думати про те, щоб міняти його. Але я буду щось думати, щоб замінити цей хрестик, коли щось хороше з'явиться. І трубка на лікування, це стандартно, дуже непогано, тому що фокус в неї високий, і лікування йде, до речі, дуже і дуже непогане. Потім я покажу в PvE-шних боях. Поки що PvP-шок теж не було. Що стосовно білда, все тут дуже просто. Спочатку я прокачав дагорлацькі тактики, де орки бустяться. Бажано зразу будувати цю будівлю для того, щоб з'являлися орки і можна було наймати. Орки-арбалетчики моргульські. Ось, і тоді воно запрацює, тому що якщо є орки, за кожен юніт орків дається плюс 15% до дамагу для евелменів, а це дуже-дуже непогано. Плюс на максимальній прокачці плюс десятка до захисту. І друге, я промаксив, евілмени дають 30% для орків, І також атака збільшується на 2 евілменів і в орків. Тобто буст дуже непоганий. І далі я прокачував в першу чергу те, що збільшується з допомогою сили і фокусу. Тут у нас модифікація йде по міці, де мінус 14% доплюсовується міць, яка є в Сунінд. І другий, я замаксив 23% інспірація. Це перші три раунди, плюс 23%, оскільки фокус в Сунінд дуже крутий і приріст дуже крутий, то фокус цей доходить і до 30%, а може і часом і більше, якщо ви equipment дуже гарно прокачаний. Ось, і далі я пішов сюди. От, після кожних п'яти дамагів командира, плюс 15% до дамагу всіх юнітів. Це дуже і дуже хороший результат. Ось, і ще один пункт сюди, пішов сюди, я вже останні решту пунктів додам, тому що ще цього сезону Сунінд я не буду використовувати з бістами. Можливо, спробую, але не факт, тому що ще треба часу, поки я докачаю її до третього рівня поваги. Тому поки що на сунінд гайд не чекайте, я його ще, ну, не маю з чого зробити, не маю показати хороших боїв. Як? Ось. І третім героєм, про якого вже всі давно забули, який грав добре в перших сезонах, я вирішив його качати, тестувати. Ось, недавно прокачав йому масочку з дамагом плюс 8% до фокусу. Ось, Евілмени також плюс 6%. І Mounted Units, тобто кіннота, плюс 4,5% до дамагу. Чому саме? Зараз покажу. Я вибрав білд суто з кіннотою. Тобто титул Чорний Істерлінг прокачується і зменшується захист і швидкість на 30, плюс 30 захисту і швидкості до двох юнітів, які в армії Кхамула. Ось, і на Макс зараз я прокачаю буст, супер крутий буст для цих юнітів на конях. Тобто вони повністю будуть імунні до безумства, що дуже круто проти Гріма і дуже круто проти, господи, як же ж його, Саурона. І стакається три рази дамаг 0,9 на першому рівні прокачки, і, здається, там до 5% на останньому рівні прокачки. Тобто 5 помножити на 7, 35%, ну 30% це дуже і дуже непогано. І решту скілів я кину на захист армії. Що залишиться? Все, що залишиться. Ось. А чому я прокачав масочку на дамаг фокусований? Тому що Кхамул дуже-дуже добре б'є фокусованим дамагом. Плюс 300% фокусований дамаг. От, і тут другий скіл в 96% небагато, але по трьох цілях. І це ще й збільшується з допомогою фокусу.
Як на мене, комбінація досить дієва. І я дуже хочу попасти на Саурона і попробувати цей білд проти Саурона. Побачимо, що буде, побачимо, що з того вийде. От. І четвертим в мене Кхалдун. Ну, тут все стандартно. Спочатку я пішов в четвертий титул, повністю його прокачав, тоді Істерлінг, а тоді PvP-шний варіант більше це дамаг отрутою. От, це вже пізніше, коли я його докачаю. Він в мене четвертий йде. Ось такі у мене герої. От, давайте тепер переходити вже й до інших розділів. Давайте перейдемо до цікавих боїв, поки що тільки PvE, боїв захоплення 260-ї клітинки, самий свіжий бій, 6 годин тому у мене відбувся сьогодні вранці. Я нападав на 260-ту клітинку тільки Кхамулом і тільки Грімою. Я б думав, що мені це не вийде, але Гріма мене здивував просто ну, до сліз, до мурашок. Ось тут от недобитий був Малток, на якого спочатку напав Хамул. От. І другою армією був Witch King. І дивіться, що Гріма зробив з Witch King. Да, він втратив третину армії, але подивіться на це. 90 тисяч дамагу отримав і 251 тисячу накидав. Це, як на мене, результат дуже і дуже непоганий. Ось, дуже гарно надамажили, я замаксив моргельських арбалетчиків, тому що Гріма, ось бачите, плюс 5 до дамагу лучників і плюс 10 буде плюс 35 на прокачці максимальній захисту. Тобто лучники будуть більш-менш стояти навіть при сильних атаках. Ось такий білд і бій. Давайте дивитися ще один. Ось такий у нас результат в Кхамула був. Це цей же бій, про який ми попередньо говорили з Грімою. Але спочатку я напав Хамулом от, на Малтока з кіннотою орками, яких є бонус плюс 20% проти кінноти. А Кхамул у мене, як ви знаєте, майже повністю складається з кінноти. Це поки що в мене тут ще ці пікінери істерлінгів. Ось. І результат тут, як бачите, досить непоганий. От, ну це вже, звісно, Малток був трошечки побитий.
От. І зовсім незручний противник для Кхамула. Ну, але попри те, 100 тисяч він отримав, багато, не спорю, дуже багато, але 174 тисячі він накидав. Як на мене, результат добрий. Я задоволений Кхамулом, будемо прокачувати його далі і дивитися, що він може. Ну і ще один хороший бій. Я вирішив по максимуму протестувати, на що здатна Сунінд на 40 рівні при не дуже сильних шмотках, таких середніх, і з ось такою армією, ще не з Т4, ще не до кінця качані її скіли. Ось, і вона показала, напав я на 200-ту клітинку, і вона фактично сама взяла цю клітинку. Ну, майже. Ось такий результат в мене був проти Хамула. Я його зніс повністю. 75 тисяч я отримав, 12 тисяч відлікував, 242 тисячі я кинув. Все завдяки моргульським арбалетчикам, 159 тисяч. Кіннота практично тут нічого не зробила, ну але її і мало було. Так само, як і пікінери проти тролів, вони мало що можуть зробити. Але всю роботу зробили й отрута моргольська, отрута арбалетчиків, і те, що вони стріляють двічі, і те, що Сунінд їх дуже-дуже класно бустить. Ось так, завдяки її титулам. І другий бій, зразу після цього, вона напала, ну не напала, а друга армія була в цій клітинці рот Саурона. От, Глашатай Саурона. Знову ж таки, пачка тролів. І дивіться, що вона зробила з тролями. Вже будучи побитою. 170 тисяч в неї життя було, 242 тисячі життя було в армії рота Саурона. 65 тисяч отримала, 7 тисяч відлікувала і 207 тисяч нанесла. Трошечки не залишилося для того, щоб взяти клітинку з одного ходу, 200. Як на мене, результат достойний. Ну, для Сунінд. Буду продовжувати її качати далі. Я думаю, що перша стичка у нас буде ось тут. Ну, моя принаймні. Далеко я бігати зараз не буду. Ось, і тут ми спробуємо вигнати оранжевих з цієї території. Ось, і буде, я думаю, цікаво. Всі класні PvP бої будемо оглядати. Також я хочу добудуватися цього тижня 10 рівень замку, як я вже казав, і прокачати Т4 юніт. Ну, а якщо вам такий формат відео подобається, пишіть коментарі, пропозиції, що ще оглядати. Можливо, якісь білди пропонуйте, якісь варіанти прокачки, що ще оглядати в відео цьому тижневому. От. І зустрінемося в нових відео. Все буде Україна!